Заїхали на заправку кондиціонера, обслуговуємо систему кондиціонування, перевіряємо всі вузли, такі як компресор кондиціонера, тепловий насос, як холодить, як надуває, гаряче, холодне повітря. Підключили систему для заправки та діагностики. Власне, соответствие хладагента нормативно. Перед цим ми все перевірили, все чітко, все класно, все дуне. Була проблемка, у нас вентилятор салону мав дисбаланс. До речі, мало ось таке от листя із вентилятора прямо і фільтр. Подивіться, в якому стані фільтр, ви тільки гляньте. Просто труба. Фільтр замовимо новий, новий поставимо, а все решта, все чітко, все працює гарненько, все надуває, все чітко. В подальшому буде рекомендація поміняти мастило в компресорі. І якщо буде мінятися мастило, звісно, буде замінюватися весь хладоген. У нас він тут залитий 1234, дорогий, кіло 100, і можна буде залити дешевший, там це що по 3 гривні за 1 грам.